Більбусик, пішли. Друзі, годину тому був дощ такий, і зранку була похмура погода. А зараз, бачите, ну там позаду мене такі хмари, що, напевно, знову піде дощ. Це гарно. Таке все зелене. Запах такий, друзі, після дощечка. Птахи співають. Сподіваюсь, сьогодні встигнемо трошечки погуляти та й подивитися, що з грибочками. Друзі, гарна новина. Вони пішли. Маю на увазі не грибочки, а дощики. А якщо дощики пішли, то і грибочки підуть. Сьогодні, друзі, погуляємо по хащах. От, пошукаємо, що по весняних грибочках в цих місцях. Ну і, як завжди, все вам покажемо. Айда! Що, Жека? Травичка після дощечка, така свіжесенька, да? Все мокро. Ріша, Ріш, давай вглуб туди, потім підемо, давай вздовж, отак погуляємо тут. І подивимось, ой-ой-ой. Останнього разу ми тут були десь, ну, тиждень, та ні, трошки більше, днів 10. Нічого тут не знайшли, але то ж таке, вчора бачили. Теж були 10 днів тому. Ну от. А приїхали і практично кошик шапинки знайшли. Ось так. А тут такий ліс, ну так хащі такі. Якраз для неї. Тиша така, вітра зовсім нема, ну то точно піде дощик і по прогнозу також. Та, друзі, зовсім інший ліс. Я маю на увазі, що листочка розпустилась, бачите. Ну, ще трошки вже буде повністю. А 10 днів тому, ну, ось такі листочки були, малесенькі. А деякі дерева зовсім без листів. Ну що там в тебе, нічого?
О, такий запах у лісі, друзі, повторюсь, ну, після дощечку. Запах квітів, запах листів і саме запах дощечку. Гарно. Та, Більба, Жекері, де ви Марсика загубили? Марсик в тебе, да? Якщо так і буде, як по прогнозу, друзі, то супер. 4-5 днів цілодобово дощечки. І температура трошки падає. Не буде такої спеки. Ну, хоча зараз і не спека, але маю на увазі, що нижче 20 градусів. І вночі температура буде менша. Плюс дощечки, от то, що треба для грибочків. І та, друзі, ще одна новина. Комари появилися. А, вже починають гризти.
Це не дуже приємна новина.
Ну, але ж все рівно. Вони повинні були пойти. Ось і пішли. До речі, друзі, а саме в цих місцях ми знайшли першу нашу маленьку таку шапинку в 24-му році. А сьогодні поки що нічого. Місця гарні, якраз для неї, повторюсь, але... Друзі, нічого вам не знімав. Ми десь годину ходимо вже і нічого. І вирішили з Арішею пройтись трошечки по старому лісу. Погуляти там, щоб подивитися, що там коїться по грибочках. Бо тут нічого нема.
Хоча ми сподівалися щось знайти.
Да, бачите, вчора познаходили непогано так. Ну, от. Думали, що і в цих місцях полізуть вони, але ні. Ну нічого, розумію, що дощечки все виправлять. Так. Ну що, пішли. Подивимося, що тут. Що, подзапихались? Собакени? Пішли.
Так, Іриш, давай одним махом двох зайців. Давай я піду. Тут, бачите, вздовж ліса такі хащиці. Ти, Ірішка, тут іди, да? По старому лісу. А я паралельно отам от буду йти. Ось так зробимо. От вздовж цього ярочка і йдіть. А я з тої сторони. Та, друзі, перші комахи. Ось так. У 24-му році. Може десь у кого... Ох ти, зачепився. Та що ж таке? Ви бачите? Та що? Регочеш, ну? Та я в пастку, я не знаю, як це вибратись. А, все. <laughs> От так. Так, Іріш, я ще трошки далі піду. Тут вона ширше. Тому ось так, Жека, ти зі мною? Пішли туди. З дерев капає на голову. Ох, і птахи співають. Гарно як. О, суниця квітне. Воно ще. У комарів зараз свято якесь. Грибників у лісі нема. Тільки я он і Ірішка. Є кого покусати. Бо так би і голодні залишились би. Поки що, друзі, нічого. Позавчора у Жеки було день народження. 4 роки. Носиться по лісу. То до Іріші, то до мене.
Ну що, нічого в тебе, да? Або тут тропка ця уходить праворуч, а від тебе, то я далечко уйду, якщо так і піду далі. Ну, давай, напевно, я з тобою піду. Разом тут погуляємо. Оп. Ось бачите, друзі, щось вкусило мене. Все червоне. Ох, вони зараз злючі такі, да? Тільки прокинулися. І давай кусати.
Ще й спека, яка була, вони ж не ждали, коли спека.
Ну. Усіх і вся. Жека, розвідник. В цьому місці, напевно, дуже багато лисиць. Ось бачите, по цих пригорках нор багато.
Добре, що Жека не мисливська собака.
То да, то би бігав щас.
Дивись, скільки конвалій.
Що? Що таке? А.
Дивись, вже, чи ото вже вона починає.
Та-та-та-та-та-та-та. А ну. Та, вона.
Ого.
Ось так, бачите.
Да, і ось ще.
Ще. Ще трошечки. І будуть цілі голявини. Ось бачите, друзі, якщо видно буду на камеру, ось такі тропки. І це не люди протоптали. Це те, що я говорив, вздовж цих схильчиків, ярочків. Дуже багато нор. Це дикий звір протоптав. Ми коли по таким місцям йдемо, то я завжди громко прокашлююсь. А на всяк випадок. Знаєте. Бо бувало у нас таке, що вітер чи річка поруч шумить. І прям виходили на звіра. То на лисицю, то на оленя, помніш? То вообще метрів 15 чи 10 від нас, як сіганув такий здоровенний.
Та, друзі, на жаль, нема чого вам показувати. Нема грибочків. Ніяких. Ну нічого, повторюсь, сподіваюсь, ці дощечки дадуть рост грибам. Будемо потихеньку ми.
Зато знайшли цілу галявину конвалій.
Да, конвалії, друзі, ну ще трошки почекати і буде квітнуть масово, дуже красиво буде.
І тут їх дуже багато. Треба буде сюди приїхати, коли вони будуть цвісти.
Обов'язково приїдемо, да. Ну. Так що, друзі, будемо ми повертати і потихеньку йти до машини. Гарно сьогодні в лісі. Сонечко сховалось практично. От. Напевно, буде дощик. От. Ну що, друзі, прогулянка гарна. Але треба почекати, нехай пройдуть ці дощечки. І подивимося, що по наших лісах. Будемо їздити постійно зараз. І завтра також поїдемо. От. Якось так. Все, друзі, будемо ми їхати. Ну а з вами, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.